Ми знаємо, що є кілька таборів в політиці, відповідно, кілька позицій. Одна позиція зводиться до того, що потрібно підписувати угоду з Європейським Союзом, ну, от, причому підписувати негайно, і, відповідно, ця угода може стати стимулом до подальших позитивних процесів в Україні. Друга позиція озвучена деякими представниками опозиційних сил, не всією опозицією, а окремими представниками. Відома заява Григорія Немирі, Бориса Тарасюка. З цією ж позицією солідаризується ряд таких опозиціонерів, як, скажімо, Микола Княжицький і інші, які зараз говорять про те, що треба дочекатися кращих часів, коли в Україні поміняється влада і так далі, а тільки тоді підписувати угоду про асоціацію, бо зараз, якщо підписати угоду про асоціацію, це значить визнати, легітимізувати в очах Заходу нинішню владу в Україні і так далі. Третя позиція, найбільш яскравим представником якої є, скажімо, Віктор Медведчук, це позиція з приводу того, що підписувати потрібно угоду із Росією, Казахстаном, Білоруссю про входження в Митний Союз. Європа – це тупиковий шлях і не варто нам рухатися в Європу. От, тривожною тенденцією я вважаю те, що якщо в минулому парламенті була одна політична партія, одна фракція, яка виступала проти євроінтеграції, то в нинішньому парламенті дві фракції, які сьогодні чітко заявляють про те, що вони проти євроінтеграції. І тому я думаю, що все-таки в цьому плані в новому парламенті новий парламент буде складнішим з точки зору інтеграційних процесів. Крайнощі, як кажуть, збігаються, і коли, знаєте, крайні ліві, крайні праві починають говорити про одну і ту ж саму річ з різною аргументацією, це викликає деякі подиви. Викликає також подиви те, що коли їде, наприклад, Микола Янович Азаров в Москву і говорить про необхідність вступу до Митного Союзу чи можливість вступу до Митного Союзу, і в той же ж день деякі опозиціонери роблять заяву про те, що нам недоцільно зараз йти підписувати угоду про асоціацію України з Євросоюзом, то, відповідно, це теж викликає якісь запитання, викликає подив, чи дійсно все так, чи дійсно це випадковість така, збіг обставин. Але маємо те, що маємо, і, відповідно, сьогодні противники євроінтеграційних процесів починають говорити про те, що Україні недоцільно вступати в підписувати угоду про асоціацію з Євросоюзом. Багато хто починають говорити про те, що це шкідливо навіть буде для України в нинішній ситуації, апелюють до кризових процесів в Євросоюзі і, зокрема, в Єврозоні, говорять про те, що це може негативно вдарити по українській економіці.
Ми написали, що закликаємо всі сторони, власне, усунути всі препони і укласти угоду наступного року. Хоча, якщо вже деталізувати питання, то у нас немає усього наступного року. Тобто питання набагато більш має більш вузькі часові рамки і є побоювання, що ці рамки вимірюються навіть не роками, а місяцями, можливо, тижнями. І, власне, небезпеки взагалі зростають. Раніше ми говорили про те, що може бути, скажімо, <clears throat> якась пауза. На сьогоднішній день не вбачається можливості паузи. Натомість вбачається можливість реверсу і радикального перегляду стратегічного курсу розвитку України під приводом порятунку бюджету. Причому бюджету порятунку, власне, урядом політики, до якої привела, власне, політика цього ж самого уряду і цієї ж самої партії. Власне, тепер виходить так, що Україна може розплатитися своїм стратегічним курсом за політику бюджетно-фінансову цієї влади. Але зрозуміло, що це питання, воно багатоскладове, воно непросте, чорно-білої картини тут абсолютно немає, і треба зважати на всі моменти, які ми на сьогодні маємо. Насамперед, гострота дискусії в останні тижні стосувалася того, яка роль, скажімо, тих проблем з демократією, які є в Україні, для укладання чи не укладання угоди про асоціацію. Звучала тема ув'язнення лідерів опозиції Юлії Тимошенко насамперед, і те, чи, наприклад, можна укладати угоду про асоціацію за умов, коли Тимошенко у в'язниці, чи не можна, чи треба домагатися того, щоб все ж таки спочатку були звільнені лідери опозиції, існували, існують і продовжують звучати і інші передумови із розряду, власне, загальнодемократичних критеріїв.